Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я вам пропоную традиційний розклад на наступний тиждень. Як будуть складатися події, основні енергії тижня. Сьогодні я обрала для вас отакі колоди. Подивіться, будь ласка, хто яку обере для трьох варіантів. Це колода називається Black Violet Tarot. Вона така монохромна, чорно-біла. Така цікава. О, щось перевернулися карти. Так. Оця колода <laughs> без назви, колода видавництва «Стратег», яку можна купити в Аврорі, але мені вона дісталася на блошиному ринку, мені її подарував продавець. Я колись розказувала цю історію. І оця колода також з Аврори, отака вона трішечки мрачнувата, але, в принципі, да, говорить так, як всі інші колоди. Обирайте. Оця четверта колода, вона для основної карти, ну, перша карта, яка мені показує основні енергії, основний настрій тижня. Це колода Пен Таро, і вона така, бачите, намальована не штучним інтелектом, це художниця малювала вручну оце все, і ця колода складається тільки зі старших арканів. Тобто говорить на такі більш серйозні речі. Я сподіваюся, ви обрали перший варіант, другий варіант і третій варіант. Третій і другий поки що відкладаємо. Давайте подивимося перший варіант, що вас чекає наступного тижня. Спочатку основні енергії, основні настрої тижня, загальні тенденції, скажімо так, в цілому. Так. Що вас тут чекає? Давайте одразу глянемо. Справедливість або правосуддя. Це такий тиждень врівноваженості, зважування вчинків і їх наслідків. Справедливість – це карта поки що не результату, а поки карта процесу. Коли ви щось або обираєте, або зважуєте, або чекаєте на щось. І за цією картою, можливо, тут, знаєте, йде, ну, такий сенс в цій карті про борги, про повернення боргів або отримання того, що вам хтось винен. Таке щось буде. Ну, це можна конкретні борги, да, <laughs> грошові якісь борги, а можна, якщо це ж карта така узагальнена, да, загальні тенденції, емоції і так далі, енергія тижня, то борги тут можна роздивлятися як в більш високому сенсі, що можна отримати по заслугах те, що було раніше, твої вчинки приведуть до якихось наслідків. Да? Якщо це були добрі вчинки, то ти і отримаєш винагороду. Якщо це були не дуже гарні вчинки, можна отримати покарання. Ось такі будуть енергії основні тижня. Отримання по заслугах, отримання наслідків раніше якихось дій, які робив раніше. І, як завжди, ми дивимося події і так далі. Позитив тижня наступного, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження для першого варіанту. Тож, позитив і негатив. В позитиві у вас гарні, хороші, гармонійні емоції, які пов'язані з вашою родиною або з вашим близьким колективом, коло друзів або робочий колектив. Тобто якесь таке дружнє, близьке коло, ви з нього будете отримувати позитивні емоції. Ви будете ділитися емоціями, бо дуже важливо, коли ми радіємо або коли ми горюємо, щоб хтось з нами поділяв ці емоції, і ви отримуєте це поділяння, да, ви зможете поділитися своїми емоціями з тими, хто поруч. За десяткою кубків, можливо, вас чекає родинне свято, зустріч в колі родини або, знов повторюю, в колі друзів. Тобто це хороша, гармонійна, емоційна карта наповненості такої гармонії, знаєте, коли, в принципі, ну, все добре. Да? От, можливо, самі конкретні події будуть різні. Я не кажу, що весь тиждень буде дуже класний. Але ви будете це сприймати, ну, знаєте, не те, що спокійно, хоча за справедливістю там може бути такий спокій, очікування якесь, але це не буде дуже розхитувати вашу нервову систему. І в цьому буде позитив. Тепер в негативі вісімка пентаклів – це багато праці. Ну, коли багато роботи, це здається, що це позитив, але ж карта випала в негативі, тож, можливо, праці буде, роботи буде занадто багато. Або навпаки, ну вона ж в позитиві можемо читати, знаєте, як недостатність цього значення, або навпаки, якийсь відтік клієнтів, мало заказів, замовлень і так далі. Але якщо роботи справді дуже буде занадто багато, то в негативі може бути ще й проблеми зі здоров'ям, коли ви перенавантажуєтесь, дуже, знаєте, заганяєте себе в такий трудоголізм, що вже і здоров'я страждає.
І, може, час із родиною страждає, хоча отут, бачите, в позитиві сім'я вас підтримує, але ну, не перетруждайтеся, бо це може сказатися на вашому здоров'ї. Ну і в негативі за вісімкою пентаклів це якась рутина, розумієте, якась рутина, коли одне і те ж саме, одне і те ж саме. Може, щось треба вам змінити, провести час з сім'єю, а не на роботі, знайти якісь такі, ну, як провести час, да? Куди поїхати, де посидіти, як порадувати своїх близьких. Ну, щось таке. Роботи забагато, але сім'я поруч, і це гарно. Карта порада. О, бачите, порада. 10 пентаклів. От подивіться, от скажіть, що Таро не, це щось таке ну, неправильне, незрозуміло. Бачите, в позитиві у вас десятка кубків, сім'я і порада, сім'я, 10 пентаклів. Проведіть час з сім'єю, зберіть родину, не тільки там дружину та дітей, а, наприклад, родичів другого коліна, третього коліна, старших родичів, молодших родичів, щоб всі-всі були разом, знаєте, так от зібралися за одним столом. Це може бути, знаєте, якесь свято традиційне, можливо, у когось день народження, можливо, якийсь ювілей, можливо, ще щось таке. Да? Тобто провести час в родинному колі, не в вузькому родинному, а в такому широкому, там і бабусі, і дідусі, і тьоті, дяді, двоюрідні, щось таке. Або якщо ви не хочете чи не можете, немає можливості саме свято влаштувати, то просто зв'яжіться, подзвоніть якимось далеким родичам, там якусь бабусю, яку ви давно не привітали, там, чи не цікавилися, як в неї справи, чи якийсь там двоюрідний брат, троюрідний. Подзвоніть, поспілкуйтеся. Можливо, там щось буде для вас, це, ну, раз це карта порада, то значить щось буде вам на користь. І отут, бачите, в позитиві таке спілкування. Тобто сім'я. І ще карта 10 пентаклів, вона може казати про майно, про нерухомість, про якісь такі крупні вагомі покупки для дому, для комфорту. Розумієте, щось таке, що для комфорту сім'ї, побутове, але класне таке, дуже, можливо, ви довго накопичували, і вже прийшов час це купити, бо за десяткою пентаклів там саме фізичний комфорт. Або, ну, ремонт, можливо, і ні, ну, але про нерухомість іде тут мова, тож порада, щось таке пов'язано з квартирою, з будинком, з нерухомістю. Можливо, у вас є якийсь загородний будинок, там треба вже попрацювати на землі, бо це матеріальна масть. І взагалі просто на землю, до землі кудись поїдьте. Можливо, у вас є якісь далекі родичі в селі, або не дуже далекі, в селі чи за городом. Да? Просто з'їздіть і проведіть час на природі, на землі. От саме так. Ну, але в родинному колі, щоб були люди близькі вам по крові.
І карта попередження. Дивіться, як цікаво. Карта попередження також вийшла справедливість. Два рази вийшла справедливість, і це не випадково, тобто на це треба звернути увагу. І я повертаюсь до теми отримання по заслугах. Тобто подумайте, як ви себе будете поводити на цьому тижні. Ви вчиняйте, будь ласка, так, ви завжди тримайте отаку думку в голові, що мені це відгукнеться. Що б я не зробив чи не зробила на цьому тижні, мені це відгукнеться. Я за це отримаю по справедливості. Тож, якщо гарні вчинки, це буде справедлива нагорода. Якщо не дуже гарні вчинки, це буде справедливе покарання. І ще тема боргів. Давайте тут вже конкретно про гроші. Якщо ви комусь винні, віддайте борг, будь ласка, не затримуйте. Якщо це борг там державі, аліменти, іпотека чи кредит якийсь також, слідкуйте за тим, щоб вчасно віддавати ці борги. А якщо хтось винен вам, це треба стребувати. Да? Ну, тобто карта вас попереджає про те, що у вас все повинно бути з цього боку, все повинно бути, ну, зроблено правильно. Так, другий варіант. Давайте подивимось, що карти скажуть для другого варіанту. Оця колода. Спочатку я витягну карту основні енергії тижня, основні настрої тижня, з чим будуть пов'язані. Так, відлюдник. Ну, такі енергії тижня, коли треба побути на самоті. Або ви будете відчувати самотність. Можливо, отаке відчуття, отакий настрій у вас буде, що я сам на сам, що мені ніхто не допомагає. Я не знаю, чи це вам потрібно, щоб була допомога, чи раді ви тому, що ви самі на самоті, чи ви не раді, але отакі будуть відчуття. Можливо, вам треба побути на самоті, зануритися в себе, подумати про щось, пошукати якусь відповідь всередині себе. Ось така тут основна енергія тижня. І ще це енергія, якщо це не філософська така тема, да, не про пошуки істини всередині себе. Можливо, тут іде мова про те, що ви на цьому тижні будете на самоті, ну, в буквальному сенсі. Можливо, ви прихворієте і не підете на роботу. Можливо, цей тиждень буде присвячений роботі онлайн. Щось таке буде. Так, ну і ще навчання. Відлюдник – це пошук знань. Можливо, навчання у вас на цьому тижні. І зараз подивимося розклад. Я хочу попередити про цю колоду, що тут не вистачає однієї карти, а саме сімки кубків. І я домовилася з колодою. Тут є така картка пакувальниці, ну як просто, ну, Окрема картка, додаткова картка пакувальниці. І я домовилася з собою і з колодою, що оця картка пакувальниці буде сімкою кубків. <laughs> Тож, якщо випаде картка пакувальниці, ми будемо з вами знати, що це сімка кубків. Тож, позитив тижня для другого варіанту, негатив тижня для другого варіанту. Карта порада. Опа, дві потягнулися, нехай дві поради для вас, вам бонус. І карта попередження. Так, позитив. Четвірка жезлів. От бачите, позитив, що ви побудете вдома в домашніх стінах. Це перше, що мені спало на думку, ну, в сукупності з відлюдником. Зможете провести час вдома. Тут саме мова про стіни вашого дома. Так, це перше. Друге, позитив – це завершення якогось етапу. От якщо ви щось робили, працювали над чимось, якийсь проєкт, або просто у вас якась діяльність така була, ви щось робили, і якийсь перший етап ви благополучно завершите і будете цьому радіти. Це може бути, наприклад, закінчення навчання. Чому я кажу про перший етап? Тому що коли ми закінчуємо навчання, це тільки перший етап, а вже використання цих знань, да, на практиці – це вже другий етап. Ну, наприклад, якщо студент закінчив вуз, це перший етап, а другий етап вже влаштуватися на роботу і працювати за цією спеціальністю. От такий буде позитив. Да? Це, можливо, завершення якогось курсу лікування першого, да? Далі йдемо, ну, наступний цикл якийсь. Це, можливо, якщо у відносинах, то ви там зустрічалися, зустрічалися, і от ви прийшли висновку, що можна вже спробувати жити разом. Да? Ваш перший етап закінчився, отакий романтичний, і зараз наступає побутовий етап в чотирьох стінах, да? Щось таке. Тобто закінчення одного якогось етапу, благополучне закінчення. Це вже у вас є, і це невід'ємне від вас, це якби незгораєма сума така, на базі якої ви можете рухатися далі. Отакий буде позитив. Ну і взагалі це стабільність. Ну, основне значення всіх четвірок – це стабільність. А негатив – це сімка пентаклів. В негативі сімка пентаклів – це коли ми чогось очікуємо, але ми не знаємо, чи наші очікування справдяться, чи ні. І от в цьому негатив, що ви не знаєте, який буде далі результат. Можливо, в негативі, що срок очікування дуже великий, вам не хочеться, ви хочете поскоріш. Можливо, ви от запропонували, да, дівчині жити разом, а вона думає. І в негативі у вас, що ви не знаєте, який буде результат, та, що вона там надумає. Ну, це така уявна ситуація, але негатив по сімки пентаклів, що ну, Срок довший, чим ми хочемо, чим нам хочеться. Да? Хочемо скоріше, а тут треба чекати. І це для когось може бути негативним значенням. І ще в негативі ми можемо отримати все ж таки оцей очікуваний результат не зовсім такий, як ми очікували. Трішки він відрізняється від того, чого нам би хотілося. Щось таке. Можливо, ваше вкладення, кудись ви вклали гроші, а отримали менше, ніж ви розраховували. Наприклад, от повернемося до теми навчання. Наприклад, ви навчалися на якомусь курсі, да, купили в якогось коуча, наставника курс, і ви його закінчили. Це позитив, нарешті період навчання закінчився. Але в негативі те, що ви отримали менше, ніж ви розраховували, да, не такі якісні знання, чи не так ви просунулися в своїй там діяльності завдяки цьому курсу. Тобто результат не відповідає вашим очікуванням. Отакий може бути негатив тут. Не знаю, можливо, якщо брати якийсь проєкт, то ви зробили свою частину проєкту, да, ви її здали, ви оце етап завершили. А далі вам треба чекати, наприклад, інші, вже далі результат проєкту залежить вже від інших підрозділів. І, можливо, вони на своїх там етапах вже його запороли, наприклад. Да? Ну, так я уявляю, <laughs> вигадую, просто накидую вам варіанти, що може бути. Тобто щось тут з результатом, якого чи треба очікувати, і це для вас в негативі, чи ви отримуєте не зовсім той результат, на який ви розраховували. Отакий буде негатив. Так, на пораду, нагадую, вам випали дві карти. Так що у вас дві поради. Дев'ятка жезлів і король пентаклів. Порада. Ну, дивіться, по-перше, порада може бути пов'язана з конкретною людиною, яка вийшла королем пентаклів. Людина, яка має якісь важелі впливу, да, на ситуацію, яка має ресурси для цієї ситуації, яка для вас важлива. І, можливо, цей король якимось чином так впливає на ситуацію, що вам потрібно, карти вам радять закриватися, захищатися від цього короля. Да? Якась фігура в вашому полі, в вашому житті, вам треба від неї захиститися. Якщо я так зараз назову якості цього короля пентаклів, це людина, яка, по-перше, має гроші і має вплив на ситуацію. Але це така людина, знаєте, трішки інертна, бо вона вже все має і їй не треба там бігти, щось робити, їй важливо зберігти те, що вона має. Тобто людина, яка володіє нерухомістю, грошима, ресурсами, да? Можливо, щось вона від вас хоче, чи якось тисне на вас, і карти вам радять захищатися від неї. Ну, подумайте, я не знаю, про що це може бути, самі подумайте, про що йде мова. Для жінок це може бути ваш чоловік. Король Пентаклів – це саме, ну, чоловік, муж. Да?
Або якщо це мене дивляться мужчини, то це може бути чоловік вашої там коханої жінки. Щось таке, треба вам захищатися від якогось чоловіка. Якщо короля Пентаклів брати не як людину, а як, наприклад, установу, це може бути банк, це може бути якась така державна установа, чиновник якийсь, який обладає владою і ресурсами. Да? І вам якось треба від нього захищати свій простір, свої кордони. Хтось намагається втрутитися у ваші кордони, у ваш простір. Можливо, якщо ми так подивимося, що це ваша нерухомість, це ваші ресурси, якими ви володієте. І тоді вам треба захищати свої ресурси, свою квартиру, свою країну, свою територію. Ну і просто свої кордони. Захищайте. Здоров'я, о, ще може бути, ваше здоров'я треба захищати. Вам треба заздалегідь попіклуватися про захист, бо за дев'яткою жезлів у вас вже був такий досвід негативний, і ви знаєте, як захиститися. От щось, якісь такі граблі, на які ви вже наступали. І карти вам радять не наступати знову, а щось таке зробити заздалегідь, щоб захиститися. Ну, ось так от карти кажуть, я сподіваюся, вам резонує, щось відгукується. І карта попередження – Сонце. Якщо ми продовжимо тему здоров'я, то сонце вас попереджає про небезпеку знаходження на сонці, тобто обгоріти можна просто, да, тепловий сонячний удар може у вас бути. Захищайте своє здоров'я, надіньте капелюха, принаймні, як мінімум. Да. І карта Сонця може попереджати про якесь запалення, високу температуру. Якщо ви, знаєте, якщо ви трудоголік і хочете з температурою йти на роботу, то карти вас попереджають, що треба вам захищати ваше здоров'я, не треба йти на роботу. І відлюдник вам нагадує, посидьте вдома, попрацюйте віддалено або просто побудьте вдома. І от четвірка жезлів також про домашній очаг, про домашній затишок. Да? Дивіться, може там щось таке запалення, температура, погане самопочуття. Але ще карта Сонце попереджає вас про те, що щось приховане, якась тайна, яку ви намагаєтесь зберегти, вона може стати, ну, вийти на загал, вона може стати відомою. І, можливо, про це карти і кажуть, що захищайте свої ресурси, свою територію, себе, свої кордони, щось там захищайтеся від цього, від чогось, щоб воно не стало достоянням гласності. Отаке ще може бути. Ну і останнє, це карта Сонце, це карта нашого его або егоїзму. І, можливо, треба трішечки свій егоїзм приглушити, да, і якось про інших подумати, не знаю. Тобто не вип'ячувати себе, а подумати про оточуючих. Можливо, так карти вам говорять.
Так, тут ми все зробили. Третій варіант, оця колода у нас. Так, і карта основні енергії для третього варіанта. Основні енергії, основні емоції, настрій для третього варіанта на наступний тиждень. Помірність. Основні енергії такі спокійні, врівноважені. Це може бути як просто загальний перебіг подій, такий спокійний, неквапливий. Треба довіритися часу, події відбуваються не швидко, а так, з плином часу. І це також може бути і картою порадою, що не <laughs> don't push the horses, <laughs> не женіть коней, не треба. Почекайте, отак от вам карта каже, почекайте. І взагалі події можуть не зрушити з місця, бо щось поки вони якось неквапливо йдуть. І для вас карта позитиву, карта негативу, карта порада і карта попередження на наступний тиждень. Тож, карта позитив, колесо фортуни, зміни. Ідуть якісь зміни. Раз карта вийшла в позитиві, то це йдуть позитивні зміни. Можливо, якісь події довго-довго от за помірністю вони не починали рухатися. На цьому тижні вони почнуть рухатися, але, можливо, ще не так швидко, як ви хочете, бо помірність трішечки пригальмовує їх, треба трішки почекати. Але на порозі вже зміни, трішки тільки треба почекати. В негативі двійка кубків. Двійка кубків – це про співпрацю, про партнерство, про взаємодію. Тож в негативі отак от і буде. З кимось ви не зможете домовитися, з кимось ви можете розірвати стосунки, з кимось ви можете посваритися, тобто взаємодія між двома буде якась така не дуже гармонійна. Тож зважайте на це і, можливо, ну, втримайте себе в руках, якщо там якийсь конфлікт, чи просто не поспішайте. Можливо, людина, з якою ви хочете взаємодіяти, можливо, вона зараз не готова. І помірність вам таке каже, що на цьому тижні не треба пришвидшувати події. Вони самі розлягуться в тій послідовності, як вам треба. Карта порада, дев'ятка жезлів, як і у попереднього варіанту. Ну, дивіться, будьте обережні, захищайте свої кордони, захищайте свою територію, згадайте про свій попередній негативний досвід, бо за дев'яткою жезлів у вас таке щось вже було. Ви вже ну, можете бути готові до цього. Попередьте якийсь негаразд, негативний розвиток подій, ви можете попередити. Наприклад, якщо зараз от в серпні Починає там цвісти якась рослина, від якої у вас завжди алергія. Ви про це вже знаєте, не перший рік у вас. Тож заздалегідь придбайте собі антигістамінні препарати, які ви вже знаєте, які вас спасають, які вас рятують. Або якщо ви знаєте, дивіться, за двійкою кубків, якщо ви знаєте, що вам перед вами, ну, предстоїть зустріч з якоюсь людиною, яку ви там не любите, з якою у вас завжди конфлікти виникають, чи ще щось таке, просто підготуйтеся і не давайте цій людині порушити ваші кордони. Якось підготуйтеся до цієї зустрічі, щоб для вас це ну, відбулося якнайкраще, да, без втрат. Тож будьте напоготові, захищайтеся, попередьте щось. Опа. Так, а оцього я не очікувала, я забула, що в цій колоді оця карта є. Це карта попередження, якої тут як би нема. Про що може нас попереджати? Це як біла карта. Біла карта, в якої немає інформації ніякої. Ну, за цим <laughs> QR-кодом тут просто мануал до цієї колоди, ну, тобто текст написаний. Попередження, давайте так подумаємо, QR-код – це якась інформація, яка прихована, треба зробити якісь кроки, щоб отримати цю інформацію. І, можливо, у вас є якась така інформація, до якої вам треба придивитися і отримати там попередження. Або ця карта може бути взагалі про інформацію, яка не така, як виглядає на перший погляд. Тож це може бути про інформаційну гігієну, щоб ви не велись на всіляку інформацію, яка до вас не має жодного, ну, стосунку. Да? Тож я от зараз не буду переходити за цим QR-кодом. Тобто карта може вам також казати, що не переходьте за якимись сумнівними посиланнями, наприклад. Да? Фільтруйте інформацію, нужна, потрібна вона вам чи не потрібна. Ставте перед собою от цю загородку, знаєте, що мені це не треба, воно мене не стосується, я не піду за цим QR-кодом. От таке якесь у вас попередження. Ну і ще, якщо цю карту сприймати як білу карту, а тарологи знають, що біла карта – це прихована інформація. Ну, значить, вам не треба цього знати. Карти не хочуть вас про щось попереджати. Але оця карта порада трішечки натякає: захищайтеся, будьте обережні, від чогось сховайтеся чи від когось сховайтеся, не пускайте нікого на свою територію. Ну, от щось таке. <laughs> Такий цікавий розклад для третього варіанту. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Всім буду вдячна за підписку та лайки і прощаюсь до наступного відео.